Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всесвітня історія. Параграф п'ять. Загальна характеристика процесів у країнах Латинської Америки. Латинською Америкою називають ту частину Північної, Центральної та Південної Америки, яка розташована на південь від кордону С Ш А. Ця частина Америки з шістнадцятого століття стала об'єктом колонізації з боку Іспанії та Португалії. Іспанська і португальська мова, які виникли на основі давньої латині, почали домінувати на цій території, що дало підставу називати її Латинською Америкою. Перша. Особливості економічного та політичного розвитку регіону на початку двадцятого століття. Особливості колонізації Латинської Америки і склад населення. Особливості колонізації Латинської Америки полягають в тому, що в Іспанії та Португалії в Америку їхали перева... з Іспанії та Португалії в Америку їхали переважно дворяни, які одержували там величезні землі, володіння, латифундії, але нехтували працею. Працювали на землі мали індіанці, привезені з Африки, негри-раби і безземельні селяни, пеони. Так виник своєрідний уклад життя в Латинській Америці, центром якого стали великі земельні володіння – латифундії, а їх господарям нащадки іспанських дворян, що переселилися в цей регіон. Латифундизм займав особи, особливо важливе місце в суспільному господарстві багатьох латиноамериканських держав. Процеси міжрасової зміша... міжрасового змішання призвели до появи великої кількості мулатів, нащадків білих і негрів, і метисів, нащадків білих та індіанців, які на початку двадцятого століття стали, становили значну частину населення Латинської Америки. Латифундизм. Латифундія від латус – великий, просторний, і фундус – маєток. Система землеволодіння заснована на великих поміщицьких маєтках, латифундіях. Цікаві подробиці. Латифундії виникли в стародавньому Римі в другому столітті до нашої ери. Пізніше найбільше поширення латифундій отримали в ряді країн Латинської Америки – Бразилію, Еквадор та інші, а також на півдні Африки. Утворення незалежних держав. Незалежні латиноамериканські держави утворилися ще в першій половині дев'ятнадцятого століття. Тут затвердилася республіканська форма правління. Конституції країн регіону складалися, як правило, за зразком Конституції С Ш А. Законодавча влада в країнах Латинської Америки належала зазвичай Національному конгресу. Таку назву мав парламент, який складався з двох палат – Сенату і Палати депутатів. Головною держ... головою держави і главою уряду був президент, що обирався загальним голосуванням. Багато в чому така система організації влади зберіглася й у наші дні. Е, особливості політичного життя. Втім, парламентизм і демократія багато в чому були формальними, а це а на це були й свої причини. Будь-яке реальне розширення прав і свобод загороджувало існування латифундій і звичайному укладові життя. Влада в цих республіках належала, як правило, різним кланам латифундистів, тісно пов'язаних з керівництвом католицької церкви й армійською верхівкою. Нерідко вона приймала форму особистої влади вождя каудильйо, який безпосередньо спирався на генералів і офіцерів. Генералітет і вище офіцерство, як правило, були вихідцями із середовища землевласницької аристократії. Армійська верхівка найчастіше визначала напрямок політики країни, часто здійснювала військові перевороти і становила до влади того чи іншого каудильйо. Особливості економічного розвитку. В економічному відношенні країни Латинська Америка переваж... переважно через їхній аграрний розвиток залежала спочатку від Англії упродовж дев'ятнадцятого століття, а після Першої світової війни від С Ш А. Поєднання політичного суверенітету і економічної залежності багато, багато в чому визначало розвиток країни цього регіону. З двадцяти латиноамериканських республік найбільш розвинутими і впливовими були Бразилія, Аргентина і Мексика. Країнами з великими потенційними можливостями була Венесуела, Перу і Чилі. Чилі. У післявоєнний період система ринкових відносин практично повністю сформувалася в Аргентині, Уругваї, Чилі, Мексиці, Бразилії, а в Болівії та Парагваї вона лише зароджувалася. Проте в межах світового господарської системи латиноамериканський регіон відіграв роль аграрної сировинного придатка. Країни Латинської Америки вивозили продукцію гірничо-добувної промисловості, сільськогосподарську сировину і продовольство, а ввозили машини, устаткування та товари широкого вжитку. Кожна з них виробляла і поставляла на світовий ринок один-два види продукції: Бразилія – каву, Аргентина – зерно і м'ясо, Уругвай – вовну, Чилі – мідь і селітру, Болівія – олово, Перу – срібло і бавовну, Венесуела – нафту і залізну руду, Коста-Ріка і Гватемала – банани. Усе це сприяло надзвичайно великій залежності економіки латиноамериканських країн від кон'юнктури світового ринку. Ці країни виступали в смугу найжорстокіших економічних потрясінь щоразу, коли зовнішня ситуація складалася несприятливо для їхнього експорту. Внутрішня політична нестабільність. Для, для Латинської Америки між, в міжвоєнний період, як між іншими в наш час, була характерні різкі соціальні контрасти. Місцева олігархія потопала в розкоші, а основні маси робітників і трудівників села жили в злиднях. Внутрішньополітична нестабільність вважала, виражалася в постійному протиборстві диктаторських режимів і демократичних сил. Ця боротьба стосувалася корінних інтересів практично всього населення, порушувала їхній звичайний життєвий уклад, призводила до взаємної жорстокості і непримиренності. Такою розмаїтною, суперечливою, охопленою різними конфліктами і проблемами постає перед нами Латинська Америка на початку двадцятого століття. Олігархія від греческого слова «олідос» – нечисленний, нечисленний і арче – влада, влада небагатьох, режим, при якому влада політична, економічна, політична та економічна належить вузькому колу осіб. Початок Мексиканської революції. Це буде наступна частина нашого цього параграфу. Тому обов'язково переходимо та дивимося наступну частину.